Щорічно в четверту суботу листопада в Україні відзначається День пам'яті жертв голодоморів. Цього дня марганчани запалили свічки та вшанували пам'ять загиблих на мітингу реквіємі, який відбувся двадцять восьмого листопада у сквері Шевченка.
За ці голодомори, а було їх в Україні вчинено три, від голоду та на засланні загинуло до п'яти мільйонів дітей. А Роберт Конквест, один з найвідоміших і найавторитетніших західних дослідників Голодомору, стверджує, що через репресії, розкуркулення і голод в Україні загинуло тоді до тринадцяти з половиною мільйонів людей. Доля тих, хто вижив, була нелегкою. Тривалий, а особливо примусовий голод калічить людей як фізично, так і духовно.
Пам'ятати трагедію Голодомору присутніх закликала секретар міської ради Ірина Іванівна Міняйло.
Сьогодні важко підібрати слова, якими б можна було висловити увесь біль від страшної трагедії. У той час, коли говорили про розквіт держави, українське село вимирало. Вимирало від голоду. І сьогодні, зараз, нас з вами всіх об'єднує спільний біль, спільна пам'ять і спільний обов'язок. І не тільки перед минулим, але й перед майбутнім. Наш сьогодні з вами обов'язок закарбувати у наших серцях пам'ять про всі жертви, мільйони жертв українського народу. І хай найвищим пам'ятником для них стануть собори святих і чистих наших душ, скорбовані печаллю, пам'яттю та молитвою. Історію не можна переписати. Історію створюємо ми з вами, люди. І сьогодні ми повинні про це як ніколи пам'ятати. То нехай же у нас з вами вистачить розуму душі, щоб наше сьогодення та й майбутнє будувалися на загальнолюдських, на загальних цінностях, які вічні од віку і донині. А це мир, це любов один до одного, це любов до рідної мови, до нашої землі, до нашої неньки України. Дякую за увагу.
Зі словом до присутніх звернувся заступник голови Марганецької спілки ветеранів війни в Афганістані Ігор Борисович Кумпан.
Слова Голодомору важкі, як і важка дорога до серця кожної людини.
Ми кожного року запалюємо свічку, щоб вшанувати пам'ять про тих наших українців, які зазнали страждань під час Голодомору. Ми всі знаємо, що в тридцять третіх роках радянська влада штучно створила Голодомор. Це був геноцид нашого українського народу, під час якого була знищена наша інтелігенція, духовність, громадські і культурні діячі. Ми бачимо реальні масштаби цієї трагедії, завдяки якій на вимерлі території Донецької, Луганської, Харківської, Дніпропетровської області було переселено тисячі сімей з різних республік Радянського Союзу, які стали жертвами цього злочинного режиму. І сьогодні Росія продовжує таку ж саму ганебну політику проти нашої держави, говорить про те, що немає такої держави, як Україна, і немає нації такої, як українці. І я знаю, що буде наша Україна, вона і є, і буде нація українці, тому що ми переможемо. Вічна пам'ять загиблим жертвам Голодомору. Слава нашому народу, слава Україні!
Пам'ятати загиблих під час голодоморів закликала голова громадської організації «Промінь серця» Маргарита Дмитрівна Стрункіна.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за того, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно. Україна – це земля найсильніших духом людей, земля людей, яких нікому не зламати. Пам'ятаймо усіх жертв далеких часів і сучасності. Вічна їм пам'ять.
На жалобному заході про історичні події тридцятих років нагадав отаман православного козацького братства та Марганецької Буцько-Томаківської козацької громади Вадим Володимирович Короп.
Дорогі браття і сестри, сьогодні ми вкотре відзначаємо сумну роковину того великого голоду, який нищив українців. Пам'ятаємо це, молімося сьогодні за оцих наших невинних убитих братів і сестер, за оцих наших немовлят, які не народилися, які би дали б іще потомство, і Україна була б могутньою державою зараз на цей час. Понищили найкращий генофонд нації, який тоді був.
Молімося, браті і сестри померлі, моліться і ви за нас. Спаси вас, Господи. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Тримаючи у руках свічки, хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих під час страшних голодних років.
Лишилось п'ятеро дітей, голодних, кволих, босих, голих. А незабаром вже весна. І хто ж тепер їх поле зоре? Та поля більше вже нема. Забрали в них коней і плуга, лиш сльози на очах вдови. Ну а на серці тільки туга за тими днями, як удвох на власнім полі працювали. А діти їхні ще малі, чим їм могли, допомагали. І хата краща в них була, дитячий сміх лунав у хаті. Вони щасливими були, а значить, і були багаті. Не знаю я, що сталося далі з вдовою та її дітьми. Та все ж, якщо Господь поміг їм лихоліття пережити, мабуть, й тепер вони живі. І їх нащадки будуть жити.
Також присутні поклали символічні композиції з квітів та житніх колосків до пам'ятника Шевченка, а вогонь лампадок ще довго освітлював місце мітингу. По завершенню жалобного заходу відбулася панахида за померлими від голодної смерті.